Владислав, він в мене був, скажімо, людина з великої букви. Чого так? Бо він, в принципі, до людей він ставився дуже добре. В чому? Для нього не було бідний, багатий, грязний, порваний, чи ти гарний в золоті. Він всіх людей під одну лінійку зрівнював, бо це були люди. Сина він свого дуже сильно любив, як казав, що я за нього віддам своє життя. Так воно і, може, і сталося. Ми вже, в принципі, знали, що там йде війна, що там гинуть люди. Я йому кажу, Влад, кажу, не дай Бог з тобою щось станеться. Як я, кажу, буду без тебе сина ростити? Кажу, не витримай, напевне, кажу, серце розірветься. Він каже, ти що не розумієш, ти маєш жити. В тебе троє дітей, і ти маєш підняти, каже, і нашого Дімочку теж. Тяжко було відпускати, бо ми вже бачили по телевізору, що воно починає робитися. Він каже, Надя, я мушу їхати. Я побачила о шостій годині ранку, смс-ка прийшла була, а він півдруга ночі вислав. Сама краща жінка, я тебе дуже сильно кохаю. Це були останні його слова в смс-ки. Я зараз проживаю на квартирі у свого дяді. Він мене пустив сюди жити, він сам проживає в селі. Моя квартира потребує ремонту, тому що там вже роками не робилося, і я не в змозі була колись зробити ремонт. У мене прогнила там підлога, бо то перший поверх. Труби там були гнилі і протікали. Я думаю, що пора поняти нашим політикам, що у нас в країні справжня війна. Оце я хотіла сказати.